Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимось моментальний швиденький настрільний бій на бабасі F V чотири тисячі п'ять, за кермом якої грає гравець з ніком Смартаж. Якось так. Ну. Мапа Енська кидає у нас до зустрічного бою, до дев'ятих рівнів. Зустрічний бій, ще раз нагадую, в кожному відео майже це повторюю, де база береться одним танком три з половиною хвилини. Так, Тортойс підсвітився. От, обов'язково пишіть в коментарях ваші думки, як ми зараз осколково-фугасним снарядиком, ми зараз не пробили Тортойса, звісно ж, ми його не пробили. Як ми завдали тисячу сорок одиниць по Тортойсу, як ми, як ми так зараз завдали, от я просто, мені в голові не вкладається, як ми так багато забрали. Так, у нас тисяча сімсот п'ятдесят середньої, але якщо ми проб'ємо, а ми не пробили. Ну от, дуже дивний такий перший постріл був. Так, об'єкт сімсот чотири, званшотили чоловіка, два шотика, дві шістсот сорок, два, дві пульки, дві шістсот сорок уже у нас в кишені. І декілька слів варто, мабуть, сказати за оцей бій. Такий, звичайно, без спойлерів, дуже швиденький бій, абсолютно моментальний, можливо, це навіть рекордний настріл за певну кількість часу, який буде тривати, мається на увазі цей час за цей бій. От ви здивуєтеся, як швиденько закінчиться оцей бій. Так, один нуль рахунок, ми по хітпойтам йдемо порівно і вирушає наша бабаха в центр мапи. Отут, де важкі танки приїжджають, в переважній більшості так, і якщо подивитися на мінімапу по правій стороні, якщо дивитися на мінімапу, ще раз повторюся, де зеленка так звана, тобто восьма, дев'ята нульова лінія, отам наших союзників майже вже не залишилося, а противників дуже багато. Швидше за все, зараз противники будуть прожимати так звану зеленку, і нам треба робити щось на цьому напрямку, бо тому що наші сили союзні більш так сконцентровані на цьому напрямку, і треба щось робити. Сюди я приїжджаю, дивлюся зараз на мінімапу, ще одна бабаха, так, у нашій е, команді, так, в сетапах ще одна присутня, Type сімдесят один, так, можливо, чоловік зараз покажеться, можливо, подивиться, що тут робиться, що тут коїться. Ні, не хоче, боїться, а там Торо наш союзний стоїть. Так, ну майже вже був виліз. Можливо, ВЗшка хоче, ВЗ п'ятдесят п'ять. Ну, ми, по ідеї, маємо його пробувати. Так, НЛДшка. Він ще й докрутив під прямий кут, і ми з легкістю його ваншотимо. тисяча сто тридцять три цього разу вилітає. От дивіться, три шотика, майже чотири ка вже напулькав. Шикарно, от чудово. Я дуже люблю на таке дивитися. Так, звісно, це далеко не в кожному бою таке буває.
Мехвод контужений.
Як ви знаєте, оцей танк, його ще прозвали в рандомі в нашій чудовій грі танк одного вистрілу.
Швидкість руху і поворотів знижено вдвічі. Гусениця відновлена. Можна їхати. Запаску поставили.
<laughs> От, ну, можливо, навіть хтось такого не чув, але це чиста правда.
Пального все менше та менше.
Так, Type сімдесят один просто виліз, зацілив.
нашу бабаху. Зараз подивимося, що з того буде. І розмінялися. Він нам завдав на триста дев'яносто вісім, а ми його званшотили на тисячу сімсот вісімдесят дев'ять. Чудовий був розмін, вже п'ять з половиною напулькано. чотири вісім рахунок, і, як я і казав, зеленку вже продавлено. Команда противників просто мчиться. Зараз нас обкружає, зараз в задницю заходить. Наші деякі танки розвернулися, щоб зустрічати. Вже п'ять вісім рахунок, треба щось робити, прожимати обов'язково. П Т Амон виїжджає, тобто об'єкт два шість вісім варіант чотири в лючок, і пробиваємо, тисячу дев'ятсот вилітає. Яка ж шикарна альфа. Ви бачили, от просто фулового П Т Амона забрали. От. Ви пам'ятаєте ще ті часи, як оцей П Т Амон, як він страшно імбував, скільки він там завдавав шкоди, я не знаю, по п'ятнадцять ка робили гравці, от я не знаю, от зараз, ну так, об'єкт два шість вісім варіант чотири його трішечки порізали, але все одно ми зараз в лючок просто його забрали. Так, а є Phase один, проб'ємо? Ні, на жаль, не проб'ємо.
Збили трак, діставай ремкомплект.
Зараз, на жаль, полетів снарядик в башту. Башта така трішечки міцненька в АЄ Phase один, тим більше, що у нас пробиття не таке аж і велике.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
двісті тридцять, якщо я не помиляюся. Так, двісті тридцять пробиття у нас голдовим оцим осколково-фугасним снарядом. І вже десять дев'ять рахунок. Трішечки вже зрівнялися, але по хітпойнтам ми все одно програємо ще досить сильно. Так що, так, М сто три, можливо, зараз вийде на нашого союзного Тортося. Треба підстрахувати чоловіка. Так, даємо назад, все ж таки М сто три трішечки забувся, проти кого він виїхав, можливо, він навіть і не помітив нашу бабаху. Так, ні, все ж таки здав назад і... Ну, не їде, подивіться, він щось поплутав чоловік на М сто три, просто званшотили майже, майже тисячу шістсот хітпонтів він мав, і всі ми просто зжерли з легкістю. І у нас уже дев'ять тисяч триста сімдесят три напулькано. І дванадцять десять рахунок, три противника тільки залишається, РУ двісті п'ятдесят один, тобто легкий танк, ем, бабаха, наша Візаві, Ф В чотири тисячі п'ять та АЕ Phase один. АЕ Phase один трішечки побільше буде хітпонтів, облишив наш автор реплею ружку і просто їде на АЕ Phase один, щоб завдати якомога більше шкоди забрати, мається на увазі, хітпонтів з команди противника. І ні, АЕ Phase один поїхав, він зараз за отією будівлею знаходиться, але тут приїжджає бабаха, у неї ще більше хітпонтів, тисячу сто дванадцять хітпонтів. Так, ну якщо цього званшотити, буде чудово, бо тому що вже він залишається останній противник, оця наша візаві, зводимося, так, і просто званшотили ворожу бабаху.
Мабуть, все.
п'ятнадцять тисяч дев'ятсот по В Н вісім заробляє, майстра також, перша позначка до гармати, основний калібр та воїн. І напулькав десять тисяч чотириста вісімдесят п'ять завданої шкоди, шість танків знищив, тисячу триста шістдесят два чистого досвіду. Він здобув і з преміум аккаунту пішов плюс майже на п'ятдесят п'ять тисяч срібла. Подивіться, скільки бій тривав, не цілих шість хвилин. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.